Не переховується нічого.
Тобто. Ні, давайте ми не будемо не звинувачувати.
Вони під, під...
Давайте не звинувачувати.
Може, може ви ще свічку держите, а?
Це, дивіться, це ваше приміщення.
Не исключено, не исключено.
Може ви ще свічку держите?
Ви, шановні, це ваше
Вы чуть-чуть не правы. Вы чуть-чуть не
А це
приміщення.
правы.
другий чоловік, який там живе, мабуть. Да? Це раз... А, ні.
Ви що, странні, чи що? Ви взагалі, може, може ви ще свічку
Там, там не один він живе.
А де ви живете?
держите?
В якій квартирі?
Ні, він не один живе.
Адресу скажіть, да?
Ні, ну ви щось таке говорите.
Ви є хто? Ви є хто у нас?
Я жилец двадцать первого дома.
А,
Ви мешканець?
Жилет двадцать... А, все
двадцать первого дома.
а там є що жилець?
нормально, да. Вибачте. Паспорт покажіть, будь ласка, свій.
А я що, з собою обязаний паспорт?
Пробачте.
А що сюди прийшов?
Тут є
Ні, я собою
Не, я, в принципе, это не буду обращаться, мне
ситуація.
Ні, ну просто
просто
Ну ви ж тут мешкаєте, правильно?
я
Просто, понимаете, вы чуть-чуть затронули эту тему.
Ну можете принести, щоб дані громадянки.
Какую тему?
Яку тему?
Вот эту.
Он хочет вернуться. А, давай, Юрий, потом еще.
Учасників бойових дій маєте на увазі?
Сейчас.
Так
Участников АТО. Это тоже самая война. Вот неизвестно, человек есть этим участником или нет.
Антитерористична операція.
Просто вот
Да, вот
А этот человек
женщина, женщина,
покажите, да.
э,
Правильно,
извините, вы вот
пока
правильно.
просто так
учиться ездить
Я, я сто процентов
сказали.
должен был.
согласна, сто процентов.
Здрасте.
Покажите удостоверение.
Нет, при чем? Они еще могут не получить, это раз. Может быть, в
Я вообще
Ну, форму напялили
отпуску, это два. Вы...
я, я вам всьому
уже. Форму одел.
Причем форма может быть рыбацкая, может с рыбалки идет.
Ты сколько она вообще не хочет не раз.
Тут
А
Так вот,
аж, понимаете, по форме вы ничего не можете сказать.
что он сюда приперся? А что он сюда приперся?
Да я не знаю. Я вообще не знаю.
Жилец, значит.
Какой?
жилет?
У меня в квартире жилец. Вот ребенок где должен быть жить в квартире?
Ну откуда я знаю? Откуда я знаю? Откуда я знаю?
А я знаю. Так вот, вот эти герои выгнали детей вот таких.
О боже.
Среди зимы я полгода не могу попасть в свою квартиру.
Да, оце так, да.
Разворовали и, и спят на детской кровати.
Я этого...
А ее документ, а ее...
Проституток водят, наркотики колят, уроды.
Да, там, там были и такие, там были и такие.
Стреляют по ночам.
У нас стреляют.
Расскажите, да, энные, какие вы там, сволочи.
Нет, в той квартире жили, где жил этот ребенок. Он поселил вместо
Так
Зачекайте, річ
детей.
подождите.
іде не стосовно вас, що ви це робите, а до тих, про тих людей, які мешкали в тій
Не, ну вона каже наркотики.
Перед тим, як заходити в квартиру, треба
квартирі. Ви, ну,
Да, да,
знати, куди ти йдеш. І на чиї
ну, ви слухайте уважно,
да,
сльози ти йдеш.
будь ласка.
да, да.
У тебе своя сім'я буде. Так я от бажаю, щоб твої діти так само жили, як моя.
Пані, не робіть таке, не кажіть таке.
Та їй, їй дуже гірко від того, що так зробили з нею.
Цю квартиру я купила за свої гроші, щоб ти, твоя задниця там зараз валялася на моїх меблях.
Да, вона...
Так хорошо, извините, а, а как, а как
Заспокойтесь. Я думаю, що питання...
Ти не можеш сам заробити,
вы...
Вас як звати?
Іра.
Пані Ірино, дивіться, я думаю, що цей чоловік не винний, оскільки якщо він винаймає кв- зачекайте, якщо він винаймає квартиру, так, йому треба десь знати, що жити.
Винний, він знає, куди він. Він її займає, щоб я туди не заселилась.
Я вас там вообще даже ни разу не бачив.
Побачиш тепер, кожен день буде заходити з міліцією.
Боже, Бог, Бог вольний в тому місці,
Одна людина зайде зі мною. Одна
Зайдіть, будь ласка,
коли
людина.
ви, так?
оцей хазяїн, який вам надав житло,
Щоб не було балагану. Одна людина зайде
Я вообще
не в тому місці.
зі мною. Одна людина зараз зайде зі мною.
Я розумію. Ну вам там не треба було бути, то ніхто б не буде.
Тримай.
Не ходіть
Але розмовляю лише я
Можна закрити.
чоловік закрийте двері.
і одна людина. І людина може зайти.
Закривайте двері.
Зачекайте, зачекайте, будь ласка.
Ніякої відеосйомки.
Хай людина, людина може зайти сюди.
Софія.
Вона знімає. О, дивіться.
А вона тут ніхто.
Я знімаю.
Людина ніхто. Давайте, давайте створювати.
Ну так, стоп. Тільки що, тільки що вивели людину, яка начебто тут не проживає.
Давайте так, створювати.
Вона тут Володимир.
Вас як звати? Пане Володимир, дивіться, давайте ми не будемо створювати конфлікту. Якщо людина зайде і буде стояти мовчки, вона ж заважати не буде.
На якій підставі? Я не хочу, щоб мене знімали.
Я захо... я запрошую цю. Ви не хочете, щоб знімали
А навіщо нас знімають?
Юля, зайдіть знімати.
вас особисто?
Давай.
А, а тут нічого нічого.
Понимаете, это может это надо зафиксировать, выдать
Вас, вас
А що?
полицию, чтобы.
ніхто знімати не буде. Пані буде знімати мене і мою розмову.
А що, ну тут все.
Дана пані, дивіться, шановні, не пхайте.
Я... Пропустіть, будь ласка, пропустіть. Іра, відійдіть, будь ласка, я зайду.
Так, що це таке?
Візьміть ви, зачекайте, будь ласка.
Так заходить.
Я розмовляю, зачекайте.
А хто ви тут такі, що ви когось
Я, я член кооперативу.
Дивіться, я...
пускаєте, кого- когось не пускаєте? Я теж член кооперативу.
Я член кооперативу. Я не хочу, щоб мене
Дивіться, ми ж були з
Я
знімали.
вами домовились, панове.
вас не пихаю руками.
Ви хочете, щоб вас знімали?
Панове, ми з вами були
Да, я хочу.
А я не хочу.
домовились, розмовляю один я, правильно?
Все, все. Ми вас слухаємо.
Нікого постороннього не знімаємо. Знімати можете мене і те, як я розмовляю там з особами, все. Не шумимо, не створюємо конфлікту. Не треба цього робити.
Це лист, що нема гарячої води.
Ага, і на, це, на водоканал потрібно завести, щоб вони не нараховували.
Угу. Угу. Я зараз знайду.
Ну це ж не на це саме.
Ні, це на Георгія.
Ну, печатка появилася.
Я кажу ще раз, я кажу ще раз, мовчимо.
Я
Якщо ви щось побачили, що з'явилось, не потрібно створювати зараз конфлікт.
Так, а навіщо ви знімаєте документи, що ми?
Які документи?
Знімають зараз мене.
Які документи?
Ви роботу вже закінчили.
Да.
Мені необхідно від вас дві-три хвилинки вашого часу.
Ні, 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 ще не закінчили. У мене хай вийдуть, вибачте.
Можна?
Дивіться, дві-три хвилини вашого часу мені потрібно.
Почекайте, Іра, бо хай вийде.
На яку на четвер.
Ви хочете, щоб вас знімали на камеру?
Ні, вибачте, я не публічна людина.
Е...
А публічно покажіть паспорт свій.
Мене не попереджували, вибачте.
Да, паспорт покажіть, тоді
Е, дивіться.
Покажіть паспорт, і ми не будемо.
Ви хто тут така?
Я,
Зачекайте.
Ви хто
Ми не будемо
ви знаєте,
тут така?
знімати, як ви покажете паспорт.
Говорю один я.
я, я не готувалась, у мене
Дивіться, відео
Так ми домовилися, що вони не будуть знімати.
немає тут парфюмерної.
повністю.
Навіщо?
Дивіться,
Ну, ну,
Вибачте.
повністю все відео.
домовилися, що вас
Дивіться,
Ми домовились,
знімають.
Яка
повністю все відео.
знімають тільки вас.
різниця?
Дивіться, я з ким розмовляю.
Ні, не важно, на робочому місці я не, вибачте, ви мене тут не поставили,
Мені розірватися, розмовляти. Дивіться, в мене відео все фіксується з камерою.
Людина не хоче, щоб її знімали.
а я не даю
А
Можете вимкнути
згоди
ви нам дасте
свою.
на це.
його?
Ви не маєте права це робити.
Ви можете не давати. За вашим запитом буде надано.
Мені не потрібно, і хто це знімає. А ви знаєте, що тут що то за людина, куди вона діне оце все
У мене є відеокамера, яка знімає.
Да.
порозвішує? Ви будете
Це не печать,
Я
відповідати за це?
це
згоду на показйомку не давала.
Я в пресу дам, на в пресу це все піде.
Я не давала на покази, а ви міліція повинні вибачте забезпечити
Я скажу куди.
Нет, она всех
мені
Дивіться, вас не
снимает.
прибрати це
знімають.
Они всех снимают.
все.
Відеозйомка вже припинена.
Я не уверена, как потом могут быть использованы.
Ні, не припинена, ви подивіться, подивіться, що й дитині дала в руки.
Подивіться, ще й
Пані,
Подивіться,
дитині дали.
Дитині дали.
подивіться,
заберіть, будь ласка.
Да.
Ну, то ви що?
Відео,
Я
подивіться, це
дивіться,
не знаю, как потом
дитина моя.
відео.
будут использованы эти
Вона завжди залучає в
Ну, дитина
материалы. Я
скандали
моя.
против.
дебоші мою дитину.
Це нездорово
Ну
Дивіться.
глузду люди тоді.
припиніть це.
У тебе дітей нема.
Съемка может идти только за згоди.
Якщо вони не розуміють цього, то це нездорово глузду люди,
У тебе дітей нема.
Дивіться, пані, я кажу вам,
якщо вони не підчиняються.
Не кричіть.
у мене є відеокамера, яка повністю все фіксує. Як мінімум в розмову ви можете вимкнути свою. Мені згідно моїх розпоряджень вимикати камеру заборонено.
Добре, шикарно.
Давайте тоді, щоб не створювати, не порушувати інших прав, ви
Выключайте камеру.
І хай вийдуть звідси, і коли міліція буде розмовляти з нами, то,
залишите приміщення, одна людина, одна людина
Давайте, дитина, виключайте
вибачте, є речі,
залишиться
камеру.
які таким людям
Подивіться, прописана тут.
за даним, дивіться,
не потрібно слухати.
Вона має бути прописана тут.
дивіться, за
Я це не маю слухати.
Ми
Я не про вас говорю.
ви надасте запит, наш департамент вам його надасть за вашим запитом.
можемо, ми можемо слухати.
Але давайте дані громадяни
Ви заяву свою залишили, що ви ще хочете, шановний?
Що, да.
При
Заяву
просять, щоб їх не
міліції.
Щас.
знімали,
Вибачте, вже все
Зараз ви
припинили відповідне
досить. І ця
почуєте,
правопорушення, тому давайте
жіночка.
міліція скаже вам, що вона хоче.
краще камеру ви вимкнете.
Іди знімай далі.
Що ви ви вже сказали, що ви хочете.
Я тут свідок.
Член
А
От приїхала поліція, мене взяли. У мене зараз є одне питання.
ми взяли як свідка.
Пані, ви хто?
Я голова правління.
Ви голова правління. Є...
У нас уже був, шановний, до цього був дільничий, при якому ось оця група людей вручила мені документ, заяву, яку я маю.
Зачекайте. Я зараз...
Пропустіть, там мама моя.
Це я зараз визву лікаря собі санітарного, чи він дозволить це робити. І у мене робочий час до восьмої години.
Зачем вы ребенка сюда посвящаете?
Я вас прошу.
В эти дела?
Розумієте?
Зачем этого ребенка
А не, не кричіть, будь ласка.
Дільничий за що?
посвящать? Не кричите.
Мені зараз треба документи, які посвідчують, що ви є головою правління, щоб мені
Вы так будете разговаривать, знаете, с кем?
Вот
А оце
це показали.
у вас есть член.
свідки її підпис на всіх документах.
У мене, подивіться, бачили, через п'ять днів буде надано.
Тобто це що? Ви члени та мешканці.
Не надо так определять людей.
Дивіться, я зараз у вас є, ну,
А я не член.
Но вы не член кооператива.
статут вашого.
У мене вже раз була міліція, я двічі не буду, вибачте.
Ну. Я вас просто,
Ви, я
Для чого
дивіться, я
взяла,
ти сюди
зараз.
подивіться, ми дом,
дитину привела?
Що це? Це заява.
шановний, заяву дали.
Я... Ви
Ви ж сказали,
Для чого?
розмовляєте зараз зі мною,
зйомку тут не проводити.
Це моя дитина.
не з мешканцем.
Чекайте, а я із міліцією я розмовляла.
Це моя дитина.
Вспомнив.
Ще раз міліція приїде,
Я зараз.
Нарешті згадав.
я зараз визву.
Для чого ти сюди дитину приперла?
Третя міліція приїде.
Привела? Для чого
Я не буду,
А на
сюди дитину привела?
вибачте.
якій
Я вас просто прошу.
Я ще раз
підставі ви можете
Дані
сказала,
вимагати
громадяни,
я, ми
документи?
пред'явіть, будь ласка, документи, які посвідчують вашу особу.
домовились при міліції. Почекайте, я вам ще раз сказала, я пред'явлю, подивіться, вони надали мені заяву в
Зняв радуйся.
Зйомка.
присутності дільничого.
Товариш сержант, зйомка іде, залучається дитина в скандал. Дитині
А ви на це не
Неповнолітня, да.
одинадцять років.
звертаєте увагу.
Я щойно, я щойно
Припиніть, будь ласка.
Так.
звернув.
Припиніть це, будь ласка,
Ти
Я щ...
Ви
папаша,
це моя дитина.
подивіться, що робиться.
Їй не жалко.
сиди собі, це не твоя дитина.
Дивіться, ви пред'явіть зараз.
Вона в секті «Біле братство», їй не жалко.
Я, ми, ми, вже, ми вже
Яке
Це
раз
братство?
морква.
я нічого вам не
Покажіть мені документи, які, які
Яке братство?
бреху.
посвідчують
Таке, як і було.
Почекайте,
вашу особу. Це
Юля, Юля,
я не, я
паспорт, водійські
хай говорить, що хоче, він
просто, я
права.
псих.
просто, у мене водійських прав немає, я не, в мене
Психам все дозволяється, і наркоманам.
Паспорт ваш.
немає водія.
Паспорт ваш, ксерокопія паспорту.
Паспорт мій удома, вибачте, я не думала, немає тут.
Ксерокопія. Ну ви ж як голова правління повинні тут тримати.
Товариш сержант, ну тут скандал іде.
Не у тебе паспорт беруть,
Дитина тут.
Почекайте.
Шановні,
Ви можете припинити?
все.
дивіться, ну я ж вас нормально
Давайте помовчимо.
Давай поговоримо в коридорі.
попросив. Вийдіть.
Идем в коридор
Шановні,
Вийдіть, будь ласка, вийдіть.
поговорим. Идем туда поговорим.
Іди
Вийдіть.
А кому нужен
говори там з ким хочеш.
Вийдіть.
документ, що
Все.
у мене особу
посвідчить особу? А, а кто
Мені.
посвідчують усі члени правління.
сомневается, что это
Я хочу до мами.
Ну, будь
Ви вже,
заявление?
ласка, з Марк.
я вже заяву.
Закривай.
Ви, ви взяли заяву.
Ну, не робимо конфлікт. Я ж вас прошу.